Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в Галі Балуваній та на ринку. Зараз покажу свої покупки. У Галі Балуваній нарешті була піца. Купила дві штуки, мисливська і грибна. Ось такі піци. І купила іще кілограм пельменів зі свининою. Там курки свинини не було одних із моїх, одних із моїх улюблених, тому купила ці. Так, це зараз приберу і далі буду показувати покупки з ринку. Купила стаканчик малини, коштував він тридцять п'ять гривень, дуже хороша малинка ароматна. Ще моркви, ось така, е, стільки, чотири штуки їсть, це молоденька морква на двадцять гривень. Взяла зелені для салата, дуже захотілося салата з купою зелені. Цибуля п'ятнадцять гривень за пучок і петрушка з укропом по десять гривень за пучок. Разом на тридцять п'ять гривень. Чотири персики на сорок три гривні. Теж стиглі і дуже ароматні. Молоденькі кабачки, три штуки на сімнадцять гривень. Ось такі невеличкі. І кілограм помідорів на двадцять п'ять гривень. Ось такі помідорчики, зараз ближче покажу, дуже крупні. Зараз буду робити з них салатик. Це були на сьогодні усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!